Всім привіт, друзі! З вами я lesha play, і сьогодні ми продовжуємо проходити наш проект е, Spider, купити саме сильний скін за чотири тисячі з половиною цих паучих монет. Особливо, от іменно оце от. Самурай, Оверлорд. Не знаю, він щось більш на самурая якогось іде. Ладно, третя серія. Е, Закінчимо ми цей проект аж в прошлій, ой, в наступній житті. Ну ладно, що буде, то буде. Починаємо грати. О, може тут? Да, з першого лиця, звісно ж, граємо. Це лу- Так, зразу, м- зра- зразу мене вже паук зустрічає, добре. В смысле добре, це не, це не, не добре. Так, що я бачу? Бачу то, що мої нуби вже повні ніхто. Блін, ну там. Ладно, не буду прияти, покажу. Так, чекайте, тільки о, я остався і та дівчинка, да? Так, ладно, так. Я вже бачу. Так, її вже їдять, боже мій. Я один остався, я так понимаю, з людей. Так, ладно, вся надія на мене. Добре. Так, в мене ключ є. Тобто я можу зразу, блін, падати і так, і так. Е... Нікого нема. Значить, падаємо зразу, відкриваємо, типа, ну, дополнительний проходик. Так, тут у нас нічого нема. Так, жовтий ключ, я знаю, де жовтий ключ. Но я поки його відкривати не буду. Так, стоп, може він тут буде, цей паук, я не знаю. Так, жовтий ключ. Так, нема нікого. Жовтий ключ. О! Стоп, я, я з кимось граю, походу. Так, паучок. Паучка нема. Відкриваємо дверку, беремо це от, ідемо, блін, е, відкривати. Хоп. Мені цікаво, я один остався чи з кимось? Блін, був з кимось, тепер знову один. Всіх по- пожирали. О, зберемо це от бистренько, поки паучок не збіг. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні! Воу! Капець мене очко зіжалось. Ні, я ризикувати не буду. Ну його в баню. Блін, чотири минути осталося, мені багато чого, чого, ж, е, чого ще зробити треба. Ладно, поки що піду наверх, обдивлюсь. Може наверху щось є також, щоб я типа зразу все знав. Так. М, Що в нас тут? Тут у нас. Нічого. О. Блін, де паук, цікаво? Так, тут драбинку вже поставили, так тут нічого нема. Ладно. Так, є, я, я встигну батарейку поставити. Встигну, встигну, встигну. Мені все рівно. Я встигну батарейку поставити, включити і втекти звідси.
Є. Встиг. О, я ще й не один. Відкривай. Єсть, все, пройшли. Блін, ну я робив все, що міг. Це, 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 це та дівка взяла цей фіолетовий ключ, відкрила і нічого не робила. Вона ніхто. А от я хто? Я ще добре хто. Ладно, скільки мені дали? Ну, наверно, не знаю, п'ятнадцять, десь тако десять монет. Блін, ну чого так мало дають? Це капець. Ще куп- Ще він чотири тисячі з половиною коштує, це дорого, це дуже дорого. Так. Блін. Мені показало, що мені дало п'ять монет. У мене було триста вісімдесят п'ять. Чи, я на... Чи мені показало, чи в мене було триста сімдесят п'ять і мені дали плюс п'ятнадцять монет. Мені певно кажеться, да? Ладно, мені певно кажеться. Ладно, кажеться, кажеться, добре, добре. Зараз побачимо. Запоминаємо, триста дев'яносто монет зараз в мене. О, у нас багато ігроків. Хоч би не я був пауком, я не хочу бути пауком. Надіюсь, я в цій серії не буду пауком. Так, іди, тікай від мене, паук. Молодець. Візьми-ка. Візьми-ка того, ри- того патла, того зеленого. Та не, ну, ну ладно, ви, вибери кого с- угодно, но, толь- но тільки не мене. Друзі, на- напишіть в коментарях, скільки ви бачили е, це от, е, максимально ігроків з вами грали в цій ігрі. Я вроді максимально бачив шість. шість ігроків вроді бачив. Чи сім даже. Ні, а, я бачив сім, але зразу хтось вийшов, то там було шість. Да, максимально я бачив сім. А скільки ви, напишіть в коментах. Так, е, що там? А, да. Дверку відкривати зломато. І я, в принципі, знаю, блін, де гаєчний ключ. Я його зараз візьму також, щоб інакше люди його не стирили. І буду надіятися, що вони е, візьмуть динаміт, з- взірвуть то, а я відкрию то. І ви, коротше, поняли, що все то. Так, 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 так. Так, не забрали гаечний ключ? Блін, забрав. О, даже вже, вже, вже драбину взяли. Та все, це, то, то вже, вже топ-один. Все, блін, ми вже виграли, ну смисл. Так, саме головне не. Так, я, я чую десь е, голосні топи паука. Так, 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 там хтось закрився. Так, будемо осторожно. Хоп, відходимо. Ладно, вже закриваємо. Динаміт ще не знайшли. В кого динаміт? Де динаміт? Так, я забираю гаечний ключ. Що, дурачок? Що він зробив? Так, от і же й паучок вже сюди до нас добрався. Блін.
А де динаміт? Що, зверху, походу? А, може бути в синіх дверях. Але чого, то що його повинні забрати? Ну да, його забрали по-любому, там зверху ж нема. Що показав, показалось? Ну а тут зверху нічого ж нема. Ні, нічого. Тут у нас даже, даже вже спрей забрали. Ну. Блін. О, у нього балончик. Блін, тільки не промаж, бо я вроді пам'ятаю, як в попередній серії промазали. І не туди стрельнули балончиком. І його сожрали. О, є, відкрили, у мене, у мене гаечник. Є. Блін, там же когось хавають. Так, жовтий ключ. Що у нас там по жовтому ключу? Ну його теж нема. Бо я вже стільки раз перебіг, жовтого ключа ні разу не бачу. Наче він в когось є. Та ще й плюс нікого не сожрали. Воно там когось пауків, але не з'їв. Значить, жовтий ключ в когось. А я як зараз просто так бігаю. От. Так, тут може? Ні, тут синій, да, і нічого. Ну ладно, давайте на всякий случай вже піду подивлюсь зверху, також щоб я вже не бігав. Так, спускаємося коротким путем. Блін, цей короткий путь зараз може мене привести до смерті. Ні, не привів. Так, там вже все, вже побіг. Окей. Побіг. Брат, в тебе це вот спрей. Ти наша победа, якщо що. Перемога наша. Блін. Ну ладно, я, я так поняв, я один остався. Я буду шукати спрей. Я найду спрей. Якщо я один, значить спрей десь є, він десь існує спрей. І він мене не проведе. Так, тут спрея нема. Ха. Зверху. Червоний ключ. Понятно. Тут фіолетовий ключ. Він вже нам точно не потрібний. Так, тут нема. А вот і наш дорогий спрейчик. От і наш.
Є. Бомж. З- Оглушив бомжа на- на двадцять секунд. Все, що він тепер зробить? Є. Челік на, в натурі думав, що просто десь поставив пару це от е, паутинь і знає, що є на карті спрей, і не буде мене ловити, просто буде ждати, ждати, поки время пройде, але я буду спреєм. І в мене цілих двадцять секунд. Блін, ну. Вони вроді і багато грають, грають, але на своїх помилках не вчаться. Так, у мене було триста дев'яносто монет, тепер у мене чотириста п'ять. Да, мені дає п'ятнадцять монет за е, од- один виграш. М. Блін, моєму каналу вже скоро буде. Ну, типа, якщо тако, то типа за всю історію, моєму самому першому каналу буде вже п'ять років. Да. Я, кстати, ссылку того канала е, в описании оставлю. Я знаю, як, як ставити ссылку в описании. Я поставлю. Я я поставлю два свого канала в ссылку в описании і ще поставлю е, канал Raider Back Game, мого друга Владіка. Поставлю теж, також ви можете перейти на його канал з, з цієї ссылки. Бо я поставлю цю ссылку в. Поставлю ці три канала, ссылці в описанні. Можете перейти і там глянути, підписатися. Так, пропускаємо це, це все діло. Так. А, я павук! Я павук, я профукав момент. Я навіть не побачив, кого павук з'їв. Ні, блін, який красивий скін. Мені даже більше, і мені даже, якщо чесно, мені нравится даже більше, ніж той за чотири тисячі п'ятсот. Но не знаю. Ну, вже так. Так, зараз я вже буду, блін, спавнитись. Так. Вони вже мене ждуть. Вони вже що, з мене здіваються, да? Добре. Зараз щось буде. Так, ну що за? Падай, крихітка. Блін, ну. Ну да, вона ж теж не така тупа. Блін, а це я наоборот тупий. Я ж міг сюди паутиню поставити. А ну, да- а, ну- а ну-ка давай-ка за- затролим так когось. Що вони зробили? Хтось пожертвував. А, то мінус два, блін, що він зробить вже? Ну хіба що ота чиліха спасе.
Та блін, та в смысле, ну ёлки-палки, ну я ж він прям в мене був. Все. Мінус два. Есть. Блін, нравится, мені, мені поки що нравится. Я, я ще того чела, який пауком був. І саме головне, що я його вбив, тому що не знаю, блін, щось він мене бісив більше. Так. Йдемо на вулицю, ді- треба знати, що в нас там. Так, ну вони вже потихоньку там щось вже. І от. Я знаю, що тут зробити. Тут можна поставити отут тако от. Закри... Та не мене закривати, а оце закривати. Та. О. Капець, вона коса! Вона коса! Ха, ви бачили це, друзі? Боже, не знаю. Если я чесу, если я чешу в затылке, не беда, в голове моей опилки, да, да, да. Боже, чотирьох бомжів зразу такого, сходу. Як вони грають? Вони не вміють грати. Блін, ця пастка пі- пі- підійшла, бачите, вони повелись. Хоба. І отак, все. Вони ж різко будуть заходити. Вау. Блін, ну то, звісно, в мене I Q, вам скажу чесно. Ну, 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 ну давайте що такое. Обично поставимо. І таке поставимо обично. Що, попадеться там хтось? Ага, вот, вот, вот вона сама. Там, там наверх можна вилізти, що? Так, побіжу-ка я за ним. Синок, що ти зробив? А, ти. Блін. Блін, я би ще дав би тут по якусь допомогу, таку ж паук міг, міг або пригати. Зараз. Отако зроблю. Тако, щоб це гівно вже більше не чекав. Ви. А, блін, мені показалось. Так. Що він там добіг? Давайте поставимо тут. Так, ну мені ще двох забити, бачите? Мені ще двох. Блін, бачите, майже. Блін, мені, мені текстура мішає, срана текстура. Є, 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 бомж. Ну що, догрався? Боже, як же приятно, ну ёлки-палки.
А, і тепер цей здався. Ну блін, ну вони слабкі, бачите, не здаються, вони навіть не хочуть. Вони навіть не знають свою цель, як треба грати. Ну все, я вбив всіх. Я стільки шість людей вбив. І- Я шість людей не знаю. Дуже би. Вау, мені двадцять монет дали. Ні, ні, давайте мені паука, ви що, давайте мені паука, це більше, ніж якихось п'ятнадцять. Вот вони всі, боже, вони всі лохи, вони, вони, вони ніхто. Ви ж самі бачили, як я їх легко з... це от виграв, мені навіть робити нічого не, ну, типу, не прийшлося. Просто паутинки понакидував, хоп-хоп і все, я навіть не бігав там, не мучився з ними. Ні, ну в принципі, як сказати, вони, в принципі, вміють грати, да, вони, типу, блін, хоч щось робили, але, блін, ну не знаю. Щось в кінці вони зі мною гралися, щось від мене тікали. Ну, ці двоє. Оцей, оцей, оцей робот і оцей касті чорний. Да. Девочка. Значит, девочка, блин, да? У нас, значит, девочка. Так, пропускайте. Ну, давайте, ми вміємо пропускати. Ми вже, в принципі. Да. Мені, ну, мені одне тільки нравиться. Вони вміють пропускати. Ну, типа, блін, ото відео. Значить, вони вже точно професіонали, бо вони пропускають то, ту картинку. Ах, я забрав лом, лом, ти не забрав. А, завидно. Так, а хоча не знаєш, давай лучше ти лом, а я візьму цю. Гаечный ключ, блін, надіюсь, його не, не замітять. Блін, надіюсь, надіюсь. Як я надіюсь? Так, блін. Що у нас тут батарейка? Та що не факт. Що? Що? Не поняв. А хто там зверху був? Хіба там людина може зверху вилізти? Паук, значить, н- на даху вил- лазить десь, да? Блін. А- а- Що це таке? Вау, блін, мене сожрали. Дивіться, який дракон. Вау, класний скін, няшка. Вау, дивіться який. Блін, ну мене сожрали. Але, але, ні, але ні, мені дали, в принципі, монети. Чи ні? Блін, я вже не помню. Ні, ні, ну ні, не дав. Ти ж я ж програв, яке, яке монету давати. Блін, наблюдати, це все діло. Ладно, друзі, давайте, коли вони дограють, дограють, я продовжу.
Блін, друзі, я в шоці. Оця дівчинка одна. Її, звісно, паук не ловить. Це раз. Ну, блін, вона одна все зробила. Ну, блін, ну подумаєш, паук не буде мене ловив, то я теж все зроблю на easy. За, за одну минуту. Лол. Ні, дівчинка, ну ти так старалась. Ну паук дуже тупий, ну блін, ну чого? А, вони по сети грають, це понятно. Типа вони, може, по телефону грають, да, десь так. Типа вони, блін, договорали. Ну, по-любому, ну блін. Я з Владіком таке теж робили. Так, ладно, давайте остання каточка на сьогодні і будемо закінчувати. Блін, нащо ці дури зайшли? Ну так не часто, вони зараз будуть собі один одному, блін, помагати, не будуть ловити, зараз це все діла буде. Мені такого не треба, я хочу нормально, нормально пограти. Боже, тут невозможно в цьому, в цьому режимі нормально грати. Невозможно. Всяке дерьмо случається. Но не це. Тум-тум-тум-тум. Дайте, щоб був е, паук оцей робот, бо тому що він мене бісить. Або його дружбан. Да-да-да, є, все, отлично. Блін, вони двоє дружбани, та ті подружки, а я тут один одинокий. Ну нічого страшного. Мені парочки не треба. От я буду з, дя... з дядьою Бо буду сидіти. Так. Зразу на другий етаж. На другий етаж. Ла-ла-ла. Тут. Що у нас тут? Ключ. Ключ, який мені зараз вообще не надо. Я лучше це заберу. Ні, ні, я- якраз я отій дівчинці довіряю, вона, в принципі, хорошо грала. Вона, в принципі, блін, ну. У мене червоний ключ, я пішов на, на другий етаж. Блін, Льоша, ти геній просто. Так, синій ключ. Пішли вже точно на другий етаж. Так, тут ніхто не жде, також, щоб як хтось відкрив двері. Так, зелений ключ, давай сюди його. О, вже відкрили. О, це я вже розумію. Блін, та, та, та все, ми легко теж виграємо, це я вже розумію. Так, що у нас тут? Ага. Значить, блін, лом. Відкриваємо. О, дивіться, вон до. Ракоподібний. Біжить. Так. Я встигну?
Я встигну. Єсть, єсть, розмінірував. Так. У мене ще, блін, це, блін, є. Давайте ще це розб'ємо. Так, тут у нас нічого нема, наверху є щось. Наверху гаєч... Ні, гаєчний ключ нам вже не потрібний. Блін, він розставив там пастки. Блін, а він умний. Я думав, що він тупий. Так, і тут даже розставив. Ну нічого собі, він геній. Du bist genius. А, блін, що так лякаєш, думав, що це паук. Там є хтось? Там нікого нема. Ага. Нікого нема. Що то він якось так себе подозрительно веде. Блін, а ключ там. Чекай, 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 я чув, там хтось попався. Блін, це не тут. Та ти вже не раз не лякаєш. Блін, а як нам пройти? О! Єсть! А, воно та втикає в стінку. Ну, хар молодець. Роби щось, не? Блін, а там ще й ключ оцей. А. Може пожертвувати собою. Типа, блін, ну, типа, блін, розмінірувати одну бомбочку, може і пожертвувати. Блін, я хз. А втихаря... А що якщо я там втихаря, типу, оту бомбочку розмінірую? Ну ладно, давайте, треба якось закінчити вже це відео і цю ігру, і чимось допомогти також, щоб ми вже не бігали. Я легонько, блін, хоч би. Є, я розмінірував. Я розмінірував. Так, він за мною? Неважно. Я розмінірував. Crowbar. Блін, ну це по-українськи буде лом. Ой. Лом по-українськи буде crowbar. Я, якщо да, то я перший раз таке чую. Crowbar. Сказали: "Льоша, ти знаєш, що таке crowbar?" Я би сказав: "Ні, я не знаю таке, відстань від мене".
М. Блін, а що робити? Цей паук дуже. Дуже умний. Йому. ю- Йому ум такий не потрібний. Вже той втикає. Всі ми чуть втикаємо. Блін, ну я не буду жертвувати цією ерундою. Мені треба той пожертвувати. Там ключ. Там ключ. Блін, ну поки я когось може відвлікаю, може. Ми просто бігати будемо, моє, в мене відео за- за- затягується, лол. Він встигне? Не встиг. Блін, як, як мені його жалко. Синочок не встиг. Так, ну я вже два входи йому розмінірував. Все, ми можемо ставити з цієї сторони біт. Блін, я не знаю, що робити. От що з ним робити? Він нам мішає бігати. Дівочки, робіть щось. Дава- давайте розмініруйте. Блін, так і знав, треба спочатку було спрей брати, блін. Не, ну якщо я. Не, ну це, дає- це, це ж буде ГГ. Ладно. Я не дам то, що він виграв. Девочки, действуйте, я пожертвував заради цього. Давайте, жертвуй, да, я, я пожертвував заради цього. Щоб потім в коментарях написали, що мужчини ніхто і там все далі. Так, тепер давайте подивимося, тако быстренько понаблюдаємо, за що я пожертвував. Я вас ненавижу. Будьте ви всі прокляті. Пацан, ну конечно, бачите, пацани вони ризикують, девочки стоять. Вони- в- Бачите, все, ми, ми маємо тратити свої жизни, все, бачите. Все, девочки, і- і- девочки, які дивляться мене, даже можуть не писати, от пацани даже в іграх, не, не тільки в житті, а в іграх даже ризикують, тако, щоб девочки прийшли. Девочки нічого самі не можуть зробити. Ну, якщо що, ви не, ви, ви не думаєте, що я проти девочек, я нічого проти не имею, ну, типа, ну, типа, вот, проти тих, хто каже, типа, що, ну, типа, я именно кажу е, для тих девочек, які, ка- які кажуть, що, типа, пацани ніхто, типа, вони, типа, вообще даже нічого, типа, типа, і без нас робити не можуть. Ну, короче, ви, ну, короче, я, я думаю, ви, ви поняли. Вот, вони даже їм просто лень, їм даже помаг- помагати в ігрі лень, все.
Боже, ви подивіться, яка вона. Вона біжить з балон. А та пробі... Та пробігла. Вона пробігла з балончиком, прямо вперед бігла. Стояти і пшикати балончиком. М-м. Бігти прямо на паука балончиком і тільки, вк- і тільки включити тоді, коли він тебе вже пожирає. Угу. Ну, коротше, друзі, ви вже все бачите. Я пожертвував за якусь одну дівочку. Я думав, що вони типа можуть і всі пройдуть троє, но ні. Я ще получив нуль монет. Вот таке, коротше, получилось. Ладно, друзі, на цьому я буду закінчити. Якщо вам понравилось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я оставлю цих три канала, свій канал перший і другий канал, і Raider B G Game в описанні. Переходьте, підписуйтесь. Ну і всім пока-пока.